Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, кому потрібно сканувати трудову книжку, а кому ні, як це робити, через які помилки Пенсійний фонд не приймає трудові книжки або повертає на доопрацювання, а також розкажу, чи роботодавець зобов'язаний сканувати трудові книжки своїх працівників. До 10 червня 2026 року триває перехідний період, і протягом цього періоду працівники можуть подати скан копій трудових книжок до Пенсійного фонду. Чому я сказав «можуть»? Поясню це в кінці відео, тож додивіться до кінця. Робиться це через веб-портал електронних послуг. Але перед тим, як сканувати трудову книжку, потрібно перевірити усі записи, чи відповідають вони інструкції про порядок ведення трудових книжок працівників від 29 липня 1993 року номер 58. Почнемо з перевірки першої сторінки, тобто титульного аркушу. Чи правильно написане ваше прізвище, ім'я та по батькові? Вони мають бути вказані повністю, без заміни імені та по батькові ініціалами. Дата народження і прізвище, ім'я по батькові повинні співпадати з паспортними даними. Якщо мали місце зміни працівником прізвища, імені чи по батькові або дати народження, то попередній запис має бути закреслено однією рискою і поряд записано нові дані з посиланням на документ, на підставі якого виправлено запис, його реквізити, номер і дата видачі. Ця інформація має бути завірена підписом особи, яку уповноважує установа, та печаткою. Також мають бути підписи власника трудової книжки та особи, відповідальної за видачу трудових книжок на підприємстві чи установі. Перевірте, чи є печатка підприємства або печатка відділу кадрів, на якому вперше заповнювалася трудова книжка. Далі перевіряємо записи у розділі «Відомості про роботу». На що звертаємо увагу? Щоб у записах про прийняття на роботу та звільнення з роботи були зазначені дата початку роботи, повне найменування підприємства чи організації або установи, назва посади чи професії, номери і дати наказів про прийняття і звільнення. Якщо за час роботи назва підприємства змінювалася, то окремим рядком має бути зроблено запис про перейменування, на підставі чого воно зроблене, тобто має бути зазначено розпорядчий акт, його дата та номер.
Записи про звільнення чи переведення мають бути здійснені у точній відповідності з формулюванням чинного законодавства і з посиланням на відповідну статтю закону. Записи про звільнення мають бути засвідчені печаткою. Як усунути виявлені недоліки? Якщо ви завчасно виявили, що у вашій трудовій книжці допущена бодай одна помилка у букві прізвища, імені чи по батькові або неточна дата народження, то зміни можна вносити за останнім місцем роботи, але маєте надати відповідні документи. Якщо їх немає, то факт належності трудової книжки особі може бути встановлений у судовому порядку. У разі виявлення неправильного або неточного запису відомостей про роботу, переведення, а також про нагородження та заохочення, то виправлення виконується власником або уповноваженим ним органом, де було зроблено відповідний запис. Якщо підприємство вже ліквідоване, відповідний запис робить правонаступник, а у випадку його відсутності потрібно звертатися до архіву. Зверніть увагу, у розділі «Відомості про роботу» закреслення раніше внесених неточних або неправильних записів не допускається. Перед скануванням трудової книжки необхідно звернути увагу, щоб всі записи в ній були виконані охайно, без закреслення чи виправлення. Якщо не виявлено жодних недоліків під час заповнення трудової книжки, то можна сканувати свій документ та завантажити його в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду. Які технічні вимоги Пенсійного фонду до скан-копій трудових книжок, які подаються для оцифрування у електронний реєстр? Ці вимоги дуже важливі і їх треба дотримуватися, щоб документи прийняли і опрацювали без відмов чи додаткових запитів. Перше. Сканування треба робити з оригіналів документів, а не з копій. Друге. Зображення має бути кольоровим, щоб усі печатки, підписи та записи було чітко видно. Третє. Формат файлів має бути у PDF, JPG або JPEG. Саме ці формати приймаються системою Пенсійного фонду. Четверте. Якщо книжка має багато сторінок, їх можна об'єднати в один файл і завантажити єдиним файлом. П'яте. Зверніть увагу на якість та розмір. Зображення має бути читабельним і чітким. Усі записи, серійні номери, печатки повинні бути видно чітко.
Рекомендована роздільна здатність при скануванні 300 DPI. Це забезпечує гарну якість при невеликому розмірі файлу. Розмір кожного файлу не повинен перевищувати 1 МБ. Шосте. Усі заповнені сторінки книжки повинні бути у хронологічному порядку. Важливо, щоб копія відображала всі реквізити документи: назва, серія та номер, дата видачі, підписи, печатки, прізвище, ім'я по батькові власника. Бажано називати файли так, щоб було зрозуміло, що саме в них міститься. Сьоме. Скановані сторінки завантажуються через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Але перед тим потрібно авторизуватися і підписати заяву кваліфікованим електронним підписом або Дія-підписом. Ці вимоги діють саме для електронної подачі сканованих копій до Єдиного державного реєстру. Ці дані використовуються Пенсійним фондом при призначенні або перерахунку пенсії за наявності відповідних підстав. Перевірити стан опрацювання оцифрування трудової книжки можна в особистому кабінеті користувача на веб-порталі Пенсійного фонду в розділі «Електронна трудова книжка». Перелік документів, які підтверджують стаж для пенсії за відсутності в трудовій книжці необхідних записів або за наявності неправильних чи неточних записів про періоди роботи, визначено постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку підтвердження наявного стажу роботи для призначення пенсій за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній від 12 серпня 1993 року номер 637. Через які помилки працівники Пенсійного фонду реально відхиляють трудові книжки або повертають на доопрацювання? Перше. Погана якість сканів. Це причина номер один. Розмиті записи, нечіткі печатки, текст пливе через низьку роздільну здатність, фото зроблено телефоном під кутом із тінями. Логіка Пенсійного фонду проста. Якщо спеціаліст не може впевнено прочитати запис, він не має права його зарахувати. Друге. Не всі сторінки відскановані. Дуже часта помилка. Пропущена титульна сторінка, немає першого запису про прийняття на роботу, відсутні сторінки з переведеннями або звільненнями, невідскановані сторінки з виправленнями. Для Пенсійного фонду трудова книжка – це єдиний ланцюг, а не окремі сторінки. Якщо ланцюг обірваний, то стаж зависає.
Третє. Порушений порядок сторінок і не всі сторінки завантажені. Або сторінки завантажені не по черзі, спочатку кінець книжки, потім початок, записи різних років перемішані. Це не дрібниця. Працівник пенсійного фонду звіряє хронологічний порядок записів, і якщо він ламається, файл відправляють назад. Четверте. Скан з копії, а не з оригіналу. Особливо це стосується старих книжок. Видно, що це фотокопія, бо втрачена глибина печаток і підписи пласкі. Пенсійний фонд офіційно працює тільки з оригіналами. П'яте. Нечіткі або обрізані печатки і підписи. Печатка зрізана краєм кадру, частина підпису не потрапила в скан, печатка бліда і зливається з фоном. Для пенсійного фонду печатка – це підтвердження легальності стажу. Немає повної печатки, немає зарахування стажу. Шосте. Типова технічна причина. Файл більший за дозволений ліміт, система не приймає файл або висне. Результат той самий – повернення без розгляду. На практиці такі файли часто відкладають або повертають. Сьоме. Виправлення трудовій без пояснювальних сторінок, закреслення без підпису, зміни прізвища, ім'я по батькові без підтверджуючих документів. Дати виправлені, але не завірені. У таких випадках пенсійний фонд не відмовляє назавжди, але вимагає додаткові документи або повторне завантаження. Ключовий принцип пенсійного фонду, і це важливо зрозуміти, працівник фонду не має права додумувати. Він працює тільки з тим, що чітко видно, логічно пов'язано, повністю підтверджено. Все, що викликає сумнів, автоматично йде на доопрацювання. І тепер важливе уточнення. Пенсіонери, яким пенсія вже призначена, не зобов'язані сканувати трудові книжки. Їхній страховий стаж уже врахований на момент призначення пенсії. Це потрібно лише у виняткових випадках, якщо виявлено помилки або неврахований стаж, якщо подається заява на перерахунок пенсії, якщо потрібно підтвердити окремі періоди роботи, які не були враховані раніше. Кому насправді потрібне сканування трудових книжок? Працівникам, які ще не вийшли на пенсію або які планують вихід на пенсію, щоб уникнути втрати стажу через ліквідацію підприємства або через архівні проблеми.
У цих випадках пенсійний фонд може додатково запросити скан копії трудової книжки або її сторінок. А тепер відповідь на питання, чи зобов'язаний роботодавець сканувати трудові книжки своїх працівників і подавати до пенсійного фонду. Роботодавець не зобов'язаний сканувати паперові трудові книжки працівників, завантажувати їх на портал пенсійного фонду, оцифровувати записи про стаж замість працівника. Жодна норма закону не покладає на роботодавця обов'язок сканування трудових книжок. Лише за доброї волі він може добровільно це зробити на ваше прохання. Відповідальність за сканування трудової книжки і її завантаження на веб-порталі Пенсійного фонду повністю лежить на працівникові. Але якщо людина не вміє або не знає, як відсканувати трудову книжку, вона і після 10 червня 2026 року може прийти до пенсійного фонду з оригіналом трудової книжки, і їй все зроблять працівники пенсійного фонду. Закон не містить норми, яка б дозволяла пенсійному фонду відмовити у прийомі людини, не прийняти паперову трудову книжку, не зарахувати стаж лише через те, що її не оцифрували до 10 червня 2026 року. Хто може, оцифровує заздалегідь. Хто не може, іде в пенсійний фонд з паперовими документами, як і раніше. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку і свіжу інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!